Привіт, друзі! Це канал Росомаха. І якщо ви потрапили на це відео, скоріш за все, ви шукали інформацію про шоломи, про каски для себе або для своїх близьких чи друзів. Як добре, що ці каски видають мобілізованим в Р Ф. Ніколи не дізнаєшся, поки не спробуєш. Тому ми і спробували. Взяли металеву каску і кевларову і поїхали на полігон. Тестували їх гранатами Р Г Д, Р Г Н і Ф один. Тепер в мене є розуміння, чим відрізняється металева каска від кевларової. І я зараз вам це продемонструю. Почнемо з того, що жоден з цих шоломів не розрахований на те, щоб рятувати вас від кулі п'ять сорок п'ять або сім шістдесят два. Так від чого ж все ж таки захищають шоломи? Перше і найголовніше – це уламки від великих снарядів, а також від гранат. Механічне пошкодження такі, як важкі удари важкими предметами або рикошети куль. Так давайте ж подивимось наш експеримент, а потім повернемось і розглянемо вже детально, які пошкодження нанесла граната цим шоломом.
Зробили дистанційний підрив, так, щоб ну, було безпечно. Якщо потягнути леску, іголка з запалу вискачує, у нас є три секунди до взриву. І будемо перевіряти, коли граната вибухне, який шолом, як прийме осколки. Натягивай. Да нормально, нормально тяни. Вот, видишь, сейчас взорвется. <laughs> Хорош.
Я думаю, каскам, ну, касок нет шансов, потому что мы не, ну, поставили их слишком близко. В реальной жизни, наверное, вряд ли такое будет, да?
Зараз подивимося. Клас касок подразуміває те, що вони е, здатні захистити від осколків, уламків та пістолетних набоїв. Дивись, якщо ти з десяти метрів зробиш постріл з пістолету у цей шолом, то шолом не проб'ється. А значить, з великою вірогідністю, що немає пробиття зараз біля гранати. От давай подивимося.
І так, після першого взриву у нас ось такі пошкодження. Ось тут і ось тут. Перший примір – це кевлар. І ми бачимо ось такі прильоти.
І у нас вже є одне маленьке, але все-таки пробиття. І одне пошкодження — це просто від натяжіння порвалась кевларова якась там нитка. Тобто прилетіло один, два, три, чотири, п'ять і шість. шість уламків, але пробиття тільки одне і дуже-дуже невелике. Я думаю, що воно не пошкоджило вашій, вашому життю. І переходимо до сталевої каски. Також, на перший погляд, невеликі пошкодження. Нас прилетіло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Маленьких, дуже маленьких, але чотири з них пробили наскрізь каску. Тож п'ятдесят відсотків уламків пробивають металеву каску. Як добре, що ці каски видають мобілізованим в Р Ф. Але ми не зупиняємось, і на черзі в нас тест з гранатою Ф один.
Вот шолом стоял, тут всего лишь два осколка, но, видишь, определенной формы.
Угу.
Их два, то есть они входящие, а выходящих осколков у нас нет. Это новые, кстати, осколки, вот специально шолом.
Да, нове.
Тут вот есть, видишь, вот удар был в обратную сторону осколка, вон, раз, два. Угу. Вот и все как бы. И они, значит, где-то вот здесь под шлемом, наверное, и остались эти осколки. Их нужно смотреть, искать.
І як ви можете бачити, пошкодження вже трохи більше тут і тут. Почнемо з кевлару. У нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять значних потраплянь. І подивимось, скільки з них пробило. Прилетіло прямо по кріпленню, але пробиття немає. По краєчку, але також пробиття немає. Я вам скажу, що з жодного пробиття, не дивлячись на таку страшну картину, немає. Тому можемо зробити висновок, що ви врятовані. При тому, що граната взірвалась на відстані п'ятдесят сантиметрів. Тож, якщо ви будете на відстані двадцять метрів або десять, то ви будете врятовані.
Разлет осколков с эр гэ дэ. Каска практически целая. Эту немножко.
У нее вообще не попало, да?
А вон сбоку легкие царапины.
Угу.
Смотри, здесь у нас вот повреждение больше, чем при эфке. Ее всю посекло. Этого не было ничего. А, проникновение у нас. Пробитие есть? Пробития в ней нет.
Сталевій касці пощастило, в неї жоден уламок не влучив. А ось в кевларову влучило дуже багато, вона прийняла на себе дуже великий удар. І в неї прилетіло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ударів, сім влучань. І подивимось, чи є пробиття. Знаєте, пробиття в нас нема. І поки я оглядав кевларову каску, я помітив, що вона зловила один уламок. Подивимось на уламок. О, це я вже відчуваю, що там щось є. Ну, знаєте, наче нічого нема, наче є. А, ось, є, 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 є. А це могла бути ваша голова. І діставали вже хірурги. Дістав я уламок. Жопою чую еф один. Як ви бачите, ось такий уламок. І він залишився у касці. Якщо б цей уламок прилетів би в металеву каску, то, бачите, була б, була б ось така дірочка. Підводячи підсумки, хочу сказати, що кевларова каска не йде навіть у порівняння з металевою. Металевій касці дуже пощастило, так як в неї влучило небагато, але практично все, що влучило, все пробило. А цю каску навіть ось такі великі уламки не пробивали. Друзі, якщо ви хочете розгорнутого відео про ці шоломи і чим відрізняється такий шолом, шолом фаст з рейками, тактикульний від такого шолому. А також, якщо вам цікава тема навушників, чим відрізняються навушники професійні від ось таких навушників, які зараз з'явились на ринку, то, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми обов'язково знімемо відео про тести, спробуємо їх опустити під воду, намочити, покидати, по... щось в них може постріляти навіть. навіть. Будь ласка, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал Росомаха.